Олена Зеленська витратила понад мільйон євро на брендовий одяг. ТЦК мобілізували чоловіка із розумовими вадами. Та шкільна ініціатива «Здай тата в ТЦК і отримай 12 з англійської». Бійці 114-ї бригади ТРО ЗСУ здалися у полон у Куп'янську. Тим часом розпочалася термінова примусова евакуація з нової області. А міжнародна коаліція охочих розподілила українські території для майбутньої окупації і захоплення корисних копалин. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Fake News». Олена Зеленська витратила більше мільйона євро на образ червоної доріжки. За допомогою паризької стилістки, яка і розповіла про коштовні покупки першої леді в інтерв'ю, Зеленська придбала низку брендових речей, у тому числі сумку зі шкіри нільського крокодила та дві прикраси вартістю по 175 тисяч доларів. Стилістка розповіла, що дружина президента України надзвичайно вимоглива клієнтка і що задовольнити її було нелегко. Така інформація стрімко шириться мережею.
Я працювала, наприклад, з дружиною Венсена Каселя Тіною Кунакі, а також із французькою актрисою Маріон Котіяр. І зовсім нещодавно мені пощастило вперше попрацювати онлайн, і це був не просто клієнт. Це була перша леді України. Уявляєте? Це була Олена Зеленська. Я навіть принесла кілька фото, але я повинна сказати, що це був найдорожчий образ за всю мою кар'єру. Він обійшовся нам у більш як мільйон євро. Я покажу вам цей образ пізніше. Але спочатку хочу сказати, що пані Зеленська дуже вимоглива жінка. Знайти щось, що їй сподобається, було зовсім непросто, але мені вдалося. Ми розпочали із розкішного плаття від Крістіана Діора. Це плаття було створено знаменитим дизайнером Джоном Гальяно в 1998 році. Воно коштує 153 тисячі євро, і це дійсно неперевершене вбрання. І щоб доповнити це неперевершене плаття від Крістіана Діора, ми вибрали одну із найбільш культових сумок в світі – Біркін із шкіри нільського крокодила, інкрустованої діамантами. Її вартість 450 тисяч євро. Наш розкішний образ ми доповнили прикрасами із колекції Серпенті. Ми вибрали кольє і браслет із цієї ж колекції. Кожний виріб коштує по 175 тисяч євро. І завершили наш неперевершений образ туфлями. Вартість 150 тисяч євро. Як ви змогли доставити всі ці речі пані Зеленській? Так, я поясню. Чоловік клієнтки – президент України Володимир Зеленський. На початку вересня він поїхав у Париж, і я зустрілась із представниками їхньої делегації. І я передала цій людині всі ці речі, цю чудову капсулу. І, звичайно, вони оплатили мої послуги і вартість усіх цих речей.
Та насправді це чергова російська дезінформаційна кампанія, спрямована перш за все на іноземців, покликана очорнити українське керівництво. Журналістам StopFake не вдалося знайти жодного підтвердження, що стилістка на ім'я Амін Ель Мансурі справді існує. Вона не згадується в медіа у будь-якому іншому контексті. Окрім цього, інтерв'ю навіть попри заявлені у відео зв'язки з французькими знаменитостями першого ешелону Тіною Кунакі та Маріон Котіяр. До речі, Котіяр принаймні з 2017 року працює зі стилістом Еліотом Блісом, а на фото в Інстаграм зазвичай позначає тих, хто допомагав їй з образом, зачіскою, макіяжем, вибором одягу тощо. І жінки на ім'я Аміна Ель-Мансурі акторка не згадала жодного разу. Інструменти для пошуку облич FaceCheck та PimEyes виявили, що пропагандисти скористалися стоковою фотографією. І за допомогою технології Deepfake наклали лице з неї на міміку іншої людини. Раніше аналогічним чином пропагандисти вже створювали схожий фейк про покупку Оленою Зеленською ексклюзивної автівки «Бугатті». Також журналістам StopFake не вдалося знайти й доказів існування модного журналіста на ім'я Алі Шехабі, який нібито інтерв'ював жінку. А на каналі в YouTube, де розміщені ці ролики, немає жодних інших відео. Питання викликає і сама історія, і медіа, які її поширили. Спершу ролики були опубліковані в рамках нібито статті про історію успіху стилістки, яка народилася в маленькому марокканському селі. Однак невдовзі закінчила престижний навчальний заклад і почала співпрацювати зі знаменитостями. Але непропорційно значний відсоток розмови присвячений не шляху жінки, а саме її співпраці з Оленою Зеленською, точніше вартості речей, які обирала перша леді. В якийсь момент жінка на відео навіть дістає папку з роздрукованими фото розкішних предметів одягу та прикрас, які нібито купувала для Олени Зеленської, на яких написані ціни. Примітно, що усі фото запозичені з мережі. Аміна так і не показує першу леді у вбранні, яке для неї підібрала. Загалом зі змісту та інтонації інтерв'ю очевидно, що його мета саме очорнити Олену Зеленську та звинуватити її в марнотратстві, а не обговорити моду чи досвід стилістки. Зазвичай для поширення подібних фейків росіяни запускають сайти одноденки, які заднім числом наповнюють контентом. Однак цього разу матеріали з'явилися одразу в трьох справжніх африканських виданнях – туніському «Ле Квотідін», алжирському «Шіхаб Пресе» та малійському «Малі Акту». Принаймні, останній ресурс має підтвердження зв'язки з російською владою за свідченнями Шведського інституту оборонних досліджень. У 2021 році видання навіть опублікувало ексклюзивне інтерв'ю з представником ПВК «Вагнер» Олександром Івановим, де виставило діяльність воєнної компанії у позитивному світлі. Більш того, всього за кілька днів після початку повномасштабного вторгнення в Україну керівництво РТ рупора кремлівської пропаганди запропонувало власнику Малі Акту партнерство для обміну контентом та покупку частки в капіталі сайту, на яку той радо пристав.
Тож абсолютно закономірно, що саме на цьому сайті, який ніколи раніше не публікував контенту про моду та стиль і отримує фінансування від російського уряду, і з'явилася історія про так звану персональну стилістку Олени Зеленської. У мережі поширюють відео із чоловіком із розумовими вадами, якого мобілізували до війська.
Іди бери. Помідора забери ще. Ой,
Рівень української мобілізації, як кажуть, очевидний. Хочеться запитати у працівників українських ТЦК, з якою метою мобілізували цього бідолаху із затримкою у розвитку. Просто надіслати як гарматне м'ясо? Та він же навіть автомат у руках тримати не може, не кажучи вже про якусь подобу ведення бою. Але ТЦК все одно план щодо мобілізації потрібно якось виконувати, і для цього підійдуть усі, навіть такі бідолахи.
Утім, це відео фейк. Ролик створили за допомогою нейромереж. Першим джерелом відео є TikTok-аккаунт Getman666, що публікує ролики про українських військових, у тому числі діпфейки. Перевірка відео за допомогою сервісу Deepfake-O-Meter показала, що відео із військовим, який нібито має розумові вади, створили за допомогою нейромереж. Згідно положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, особи з помірними та важкими розумовими вадами не придатні до військової служби. Водночас особи з розумовими вадами легкого ступеня можуть служити лише на тилових посадах. У мережі поширюють відео, де вчителька закликає дітей у класі здати своїх батьків в ТЦК і за це отримати 12 балів з англійської. Також вона просить дітей не казати про це мамам, каже, що й сама пішла б служити, але вік не дозволяє.
Діти, хто хоче 12 балів з англійської?
Я-я-я!
Тоді здайте своїх татусів в ТЦК, тільки мамам не кажіть, це секрет.
Я б теж пішла на фронт, але мені вік не дозволяє.
Однак це відео фейк. Це відео згенероване штучним інтелектом. Інструменти Sensity AI показав, що відео створене ШІ з імовірністю 78,7%. На ШІ вказує і помітна зміна зовнішності вчительки під час зміни кадру. В другому кадрі у вчительки з'являється чубчик, а також змінюється форма окулярів та візерунок вишиванки. Крім того, можна помітити і різницю в рисах обличчя. Також можна помітити непослідовне розташування парт у класі в різних кадрах, різницю у віці дітей. В першому кадрі діти орієнтовно віку середньої школи, в другому – початкових класів.
У мережі поширюють відео, на якому допитують українських військових 114-ї ТРО ЗСУ, які здалися у полон у Куп'янську. Вони критикують командування бригади, розповідають про найманців у лавах ЗСУ та стверджують, що їх вже декілька тижнів як покинуло на призволяще командування підрозділу.
Кто такие? Из какой бригады?
114 ТРО. У нас наказ був тримати. Все, ваші почали підходити, ми самі здались. Тому що керівництво, ну, вони збіжали ще десь неділі дві назад. Офіцери потікали, найомники. Ми тут самі залишилися.
Ну, то есть сдались сами.
Однак це відео фейк. Першим джерелом відео є російське медіа ТАСС, яке начебто отримало ексклюзивний запис від військових РФ. Найімовірніше, для створення фейкового ролика використали штучний інтелект. Зокрема, на це вказує міміка військового зліва, коли він говорить, його губи майже не рухаються. Перевірка в інструменті атестів АІ показала, що з імовірністю у 89% у ролику замінили обличчя у чоловіків на відео. Оголошено термінову евакуацію з нової області. Таку інформацію поширюють в мережі.
Увага! Президент оголосив евакуацію сотні людей з валізами.
Однак це маніпуляція. У коментарях під дописом пропонують перейти за посиланням на повну новину на сайті «Життя в деталях». Звідти стає відомо, що йдеться про примусову евакуацію з 18 населених пунктів Синельниківського району Дніпропетровщини. Цей факт підтверджує відповідне оголошення від Дніпропетровської ОВА. Загалом у регіоні примусову евакуацію проводять ще з квітня 2025 року і не масово, а лише в окремих прифронтових громадах.
Вперше запровадили примусову евакуацію на Синельниківщині в квітні 2025-го через постійні ворожі атаки. Відтоді вивезли з прифронтових громад більше ніж 3300 дітей. Все завдяки спільній роботі ДСНС, поліції, гуманітарних організацій, медиків, військових, місцевої влади.
До того ж, за допомогою зворотного пошуку в Гуглі журналісти Vox Україна з'ясували, що на знімку в дописі евакуація з Харкова в березні 2022 року, і він не ілюструє ситуацію на Дніпропетровщині. Цей пост з гучним заголовком про термінову евакуацію і сотні людей з валізами є типовим прикладом клікбейту. Його мета – викликати сильну емоційну реакцію і спонукати користувачів перейти за посиланням, де міститься зовсім інша інформація.
У соцмережах поширюють карту, яка демонструє, як міжнародна коаліція охочих розподілила українські території для майбутньої окупації і захоплення корисних копалин. На мапі вказано, де будуть стояти війська Франції, Великої Британії, Польщі, Румунії, Угорщини та інших сусідніх держав. Фото отримали російські хакери, зламавши мережу канцелярії Збройних сил Франції.
Країни Європи розробили план окупації території України з метою захоплення родовищ корисних копалин, логістики та виходу до моря. Організатор – Збройні сили Франції. Мета – повернення виданих Києву грошей.
Утім, це фейк. Мапа не справжня, про що свідчать численні помилки в її оформленні. Насамперед на мапі припустилися помилок у найменуваннях. Наприклад, Білорусь написали як Білорусь замість коректного французького Білорусі. Крім того, на цій карті українські міста подані в транслітерації, характерні для російської мови. Наприклад, Київ замість Київ, Ніколаїв замість Миколаїв. А у французьких держустановах використовують переклад, що базується на українському правописі цих міст. Крім цього, Франція офіційно визнає тимчасово окуповані території України як частину її суверенної території. На карті ж вони позначені як частина Росії. Мапу підписали від імені начальника Генерального штабу Збройних сил Франції Тьєррі Буркхарда. Проте, по-перше, автори фейку припустилися помилки у званні. Правильно, без слова «генерал». По-друге, його ім'я також написали неправильно, з літерою «Т». Наприкінці Букхард, насправді його прізвище Букхард. Ба більше, у назві карти теж є помилки. Перед словом «coalition» відсутній артикль «la». І перед множинним іменником «volontaires» має стояти «des», а не просто «de», як в однині. На карту нанесені військові позначення, які не застосовують у сучасних арміях. У реальних документах усі символи та терміни чітко уніфіковані відповідно до стандартів, визначених у довіднику «Об'єднана військова символіка НАТО». Французька армія також дотримується цих правил. Наприклад, на карті вказали союзний підрозділ за допомогою ромбоподібного символу. Але за стандартами НАТО ромби використовуються виключно для позначення війська ворога, і вони завжди у червоному кольорі. Натомість союзні сили завжди маркують синім, у випадку сухопутних сил – прямокутником. Більшість синіх прямокутників, які нібито позначають союзні підрозділи на карті, наповнені символами, які не мають жодного офіційного значення в стандартах НАТО. Зокрема, абревіатур ФОС, PCD та DSPE, які часто зустрічаються на мапі, взагалі не існує у військовій символіці Альянсу.
За зворотним пошуком журналісти Vox Україна з'ясували, що вперше цю мапу опублікував 9 вересня 2025 року у російському пропагандистському пабліку «Маш». Його засновник Арам Габрелянов знаходиться під санкціями ЄС за поширення дезінформації на підтримку агресії проти України, а також впроваджує спільні проєкти з пов'язаними з Кремлем Інститутом розвитку інтернету. Це один із ключових донорів, який виділяє мільярди рублів на виробництво пропагандистських матеріалів, зокрема фінансує РТ. Коаліція охочих – це об'єднання держав, які пообіцяли Україні допомогу в боротьбі з Росією. До неї входять переважно європейські країни НАТО, а також Австралія, Канада, Японія та Нова Зеландія. Ініціатором виступили Франція та Велика Британія. Основна мета – зміцнити позиції України у переговорах щодо мирного врегулювання та проконтролювати припинення вогню з боку РФ, якщо буде перемир'я. З березня 2025 року учасники цієї обговорюють можливе розгортання в Україні міжнародних сил безпеки. Відомо, що готовність відправити війська вже висловили до 10 держав, зокрема нордичні та балтійські країни, Нідерланди та Австралія. Загалом вони планують надати понад 10 тисяч військовослужбовців. Польща і Румунія поки не погоджувалися доєднатися, отже їхніх військ не було б на мапі. Наразі відомо, що війська коаліції охочих планують розмістити не на кордоні з Росією, а західніше, з можливою лінією припинення вогню та демілітаризованою зоною, яку контролюватимуть українські сили. Війська коаліції будуть охороняти міста, стратегічні об'єкти та критичну інфраструктуру, як от порти, аеропорти та електростанції. Крім того, патрулюватимуть українське небо, авіацію, що буде базуватися за межами України. За задумом, європейський контингент також виступатиме у ролі стримувального фактора, щоб РФ не поновила агресію. Адже тоді це означатиме напад не лише на українців, а й на сили країн-членів НАТО. Утім, у відкритих джерелах немає інформації, що натомість Україна має надати доступ до своїх корисних копалин чи якось поступитися суверенітетом. Президент Зеленський сам запропонував прийняти такий контингент як частину гарантій безпеки для України і займається координацією ініціативи. Отже, розміщення контингенту коаліції охочих не є окупацією України. Україна є ініціатором цієї миротворчої місії. Її мета – проконтролювати припинення вогню та стримати Росію від нового нападу. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.